Пане Володимире, вітаю, Нестор Воля. Питання стосовно церемоніального зразка Конституції в Верховній Раді. Розкажіть, будь ласка, історію, з чого це все починалось, тому що, наскільки я знаю, парламентське видавництво було одним із ініціаторів цього процесу, чи не найголовнішим, ну, учасником цього процесу.
Да. У дві тисячі першому році керівника видавництва, тоді був керівником Дяченко Юрій Павлович, та він отримав завдання персональне від Степана Богдановича Гавриша про створення унікальної, унікального примірника Конституції в зв'язку з п'ятирічним ювілеєм прийняття Конституції. Для того, щоб виконати таке серйозне завдання, завдання було поставлено по максимуму, тобто зробити унікальний примірник Конституції. Була створена творча група. В склад цієї групи війшли працівники видавництва, відповідно, очолив її головний художник видавництва Яворський Володимир Францович, це теж досить відомий художник. Він працював в Держтелерадіо, заслужений художник України. І, відповідно, він залучив спеціалістів, саме художників, які займалися виготовленням книжок. Тобто, це йде мова про Євгена Володимировича Матвєєва, Михайла Дмитровича Шевченка. На той час вони вже були лауреатами Шевченківської премії, вони отримали премію за виготовлення саме таких книг. Тому ми їх залучили. Отримавши завдання, ця група працювала десь місяців два над розробкою макета самого тексту Конституції, плюс обкладинки, оздоблення орнаментальної частини, шрифтової частини. Ну, десь після пару місяців активної роботи ми, видавництво отримало перший варіант Конституції в електронному вигляді. Після цього почали виготовляти саму Конституцію. Залучили дві друкарні. Перша друкарня була «Аранта», яка друкувала нам блок книжковий, а, а він друкувався великим форматом. І, відповідно, друкарні не всі мали необхідну техніку, тим більше повинен бути хороший кольоровий друк. Да ще й на папері е, спеціальному, високохудожній папір італійського виробництва типу Варже.
Друкарня, коли віддрукувала, відповідно, ми ці матеріали віддали в іншу друкарню, поліграфістика недалеко була на Воровського. Чому? Тому що вони якраз відрізнялися друкарня тим, що вміла якісно виготовити блок, кришку і таке, таке інше. Але сама кришка, тобто палітурка Конституції, вона була паперова, ну, з підкладом там поліпшеного варіанту, але паперова, надрукована. І на неї покладався золотий герб. От такий варіант, перший варіант був виготовлений. І пішов для обговорення в інші, <laughs> в інші, так сказати, організації, в тому числі Верховну Раду, для того, щоб оцінити, наскільки вдало таке було рішення. Коли всі прийшли оцінки, то стало зрозуміло, що цей перший варіант, він не зовсім відповідає тим вимогам, які які були поставлені, і, власне кажучи, і нам він не дуже сподобався, тому що ну, він не був, не відповідав якби українському духу, будемо так говорити. Там шрифти використані сучасні, оформлення сучасне, поліграфія сучасна. Тобто, на наш погляд, не було взаємозв'язку між історією України, творенням української, становленням української нації і оцього примірника, який виник. І виникла ідея, як, кому дати доручення по виготовленню книжки, тому що ця робота, вона ручна, по-перше, оригінальна. Людина повинна вміти працювати з різними матеріалами, розуміти всі нюанси поліграфічного виконання. Від, просто в друкарні віддати це нереально, тому що друкарня працює ну, в такому режимі машинному, автоматичному більше. І людей, які працюють руками з книжкою, дуже мало. В основному техніка працює. Тому ми, звичайно, не могли обминути Василя Яковлевича Чебаника, оскільки саме е, таким талановитим чоловіком виготовлення книжок з використанням своїх елементів, своє, свого підходу, свого розуміння виготовлення книжки, ну, фактично йому рівних не було на той час. Я особисто поїхав до нього на, на зустріч, подивився в майстерню його, там були унікальні речі, стояли станки, прилади, які спеціально були виготовлені для того, щоб можна було зробити, виготовити примірник книжки. Один там поштучно, поштучно виготовлені книжки були. Станки були по шитву книжки, по обжиму, по тисненню е- і інші. Василь Якович побачив складні задачі, от, взяв час на обдумування і потім зголосився все-таки виготовити нам цю, цю конституцію. Ми йому привезли віддруковані аркуші, Ми йому привезли картон, привезли, замовили шкіру. Він однозначно зразу поставив завдання: треба робити шкіряну обкладинку. Інших варіантів, бо інших варіантів він не бачив. Чому? Тому що такі книжки робили раніше, це традиція стародруків. От, вони як виготовлені в такому варіанті, воно пов'язує з тими старими книжками, тобто якась із традиція, якась із лінія там, і так далі. Ми замовили шкіру у, спочатку на Подолі в шкір, на шкіряному заводі, який там ще працював в той час. Але вона не зовсім підійшла. Чому? Тому що для книги важливо, щоб вона розтягувалась в усі сторони. Тому що особливо кутові елементи книжки, вони дуже складно, коли вона не розтягується в усі сторони. Василь Яковлевич попросив попрацювати і знайти ліпшу шкіру. Ми знайшли італійську шкіру. Вона тонка, але дуже міцна і дуже якісна, яка коричневого кольору він підібрав. Ми йому привезли цю шкіру. Потім замовили спеціальні форзи, це тканеві форзи, де були зображені елементи українські, там калина, тризуб. Тобто замовили е, лясе, це вкладочка в книжку, щоб зручно було відкривати, е, в кольорах е, державного прапора.
А монетку, оця монетка.
Да, і монету от розробили окрему монетку, потім розробили, Матвєєв і Шевченко розробили елементи декору, але ці елементи вже повинні були виготовлені з дорогоцінних металів. Вони повинні були бути, крім золотого герба, по кутах книжки, потім на корінцю, корінцеве зображення, замочок. І, звичайно, такі елементи не могли зробити якісь кустарні люди. Ми замовили ці всі декоративні з дорогоцінних матеріалів елементи на Київському ювелірному заводі. Вони виготовляли. Таким чином, Василь Яковлевич, отримавши ці всі елементи, він вніс пропозицію, що треба назву, титульну сторінку, авантитул зробити іншими шрифтами. Не сучас, не, не сучасними модерновими шрифтами, а саме тими новими шрифтами, які несуть елементи українського шрифту, елементи старослав'янського шрифту і таке інше. Він роз-, займався розробкою цих шрифтів, і вже були серйозні напрацювання, він і популяризував ці шрифти. На жаль, не всі сприймали їх, ці шрифти, але коли він зробив першу напис Конституції України, то це було дійсно красиво, це дійсно було українським шрифтом, шрифтом напис зроблено. І, і всі, більшості, за невеликим виключенням людей, прийняли цей шрифт як дуже вдалий, дуже хороший шрифт. Василь Яковлевич працював теж, мабуть, місяців півтора. Погляд, вона була здана до ювілею Конституції. Це двадцять шостого червня дві тисячі першого року було п'ять років з прийняття Конституції. От до цього часу ми цю Конституцію зробили. Тобто ми займалися десь в межах півроку.
І це, це темпи були досить стислі. А концептуально Василь Якович по палітурці в основному це його ідея, його робота. Але з використанням, да,
Е, ще хочу уточнити, загальна композиція цієї ідеї – це Матвєєв Шевченко.
загальна композиція внутрішньої частини, блоку та, і елементів декору.
Угу, блоку. Угу.
А от зовнішнє оформлення палітурки рішення було Василя Яковича з використанням елементів, розроблених Матвєєвим і Шевченком.
Угу.
І мені принесли з друкарні аркуші майбутньої книжки. Друкарські аркуші.
Мгм.
Їх треба було сфальцювати, зробити зошити. Ці зошити на шнурах за технологією, давньою технологією інтерлігаторства, яке ще було в, в Лаврі і там десь ледве не тринадцяте сторіччя. На цих лляних шнурах я ці зошити шив у блок. Потім цей блок оброблявся, обрізав і формував корінець, там викружка робилась, потім шліфував цей обріз, ну і покривав, да, там ще треба було виплести каптал і лясе з цією монеткою, там, медалькою золотою.
Мгм.
Да. Ну і після того, як була сформована вже, сформований сам блок книжки, робились оправи. Ця оправа робилась е, з товстого картону і е, нашивалась на, на тих же шнурах до блоку. А потім окремо ще робилась папка з рельєфом під герб, е, тисненням під е, ці окраси з цінних е, матеріалів. Окрема папка, та папка вже одягалась на готову е, книжкову оправу і далі приклеювалась, там виглажувалась, і, але перед цим тиснення всі були зроблені окремо на папці, так як це робиться в поліграфії.
Мгм.
Ну, а далі, після того, як було, блок був книжковий покритий шкірою, там це спеціальна технологія, треба було загнути шкіру ще на внутрішню сторону оправи, особливо це на, на куточках, там, щоб не було складок, це шерфовується шкіра до тонкого е, шару такого, накладається на, на клею оцей самий форзац.
А форзац?
Перед тим робиться тиснення за, за моїми ескізами, за моїм орнаментом, там зібрані оці всі історичні герби, тризуби.
Мгм.
І вона така, ну, це дійсно мав бути примірник як, як е, продовження тої Конституції Орлика.
Ага.
І зв'язок між ними те ж саме через е, слав'янський шрифт, бо теперішній шрифт, це, бачите, тоді вже я був проти, а тепер ми маємо ворожу е, навалу з ворожим шрифтом, і це, це нас маркує як колонію.
Вона вийшла досить дорога, звичайно, ця книга, враховуючи всі елементи і так далі. До речі, профінансував цю виготовлення, бо вона не дешево вийшла, розумієте, там десь з пів кілограма золота, здається, дорогоцінне каміння, так, профінансував Леонід Черновецький.
Ну, так.
Але на цьому не завершилось. Ми його передали, відповідно, під охорону відвезли в Верховну Раду. Але ми не зупинили що, тому що ну, хотілося людям щось показати. Ми прекрасно розуміли, що ця Конституція пішла і фактично ніхто не буде бачити. Ну, тільки на депутати, там президент при присязі і навколо люди, які присутні. От, але це обмежена кількість людей. Ми хотіли, щоб все-таки популяризувалась робота наших людей, в тому числі Василя Яковлевича, звичайно, і так далі. Ми замовили в нього, оскільки надруковано був не один примірник блоку, а двадцять примірників, ну, для того, що будуть спорчені якісь там, невдало будуть зібрані, щось і так далі. Ми віддали йому ще один примірник і віддали матеріал уже простіший, який у нас був закуплений, шкіру мається на увазі. Замовили декоративні елементи, схожі на ті, які були розроблені, але з металу, але зробили позолоту. Вона лежала ось тут у мене, в тому футлярі. О, довго лежала, ми використовували її на виставки, возили, показували гостям, які до нас приїжджали, ну, мали популяризувати як могли. От, але в минулому році виникло питання, захотіли зробити виставку у Верховній Раді, виставити цю Конституцію, такий подарунковий варіант, щоб люди бачили в кулуарах Верховної Ради. І я передав цей примірник Конституції, вона зараз виставлена на загальний огляд, там може її подивитися.
І цей примірник Конституції вже не робив Василь Якович, да? Це чи...
Ні, це якраз виготовив теж Василь Яковлевич.
Я хочу уточнити стосовно оригінального примірнику. Оця збірка блоку, вона... Василь Якович отримав вже зібраний блок чи
Ні-ні-ні. Ми передали аркуші під рукою, він фальцював, він його збирав.
аркуші? Тобто він тетради збирав?
Все повністю зробив, прошив його на своєму станку, там, який е, е, спеціально для того, щоб такі е, великі книжки і е, Красиво було прошито, тому що це ручна, ручне шитво, це ж не машина шиє. Да? В нього це, це, всі, всі пристосування були, він красиво прошив, потім вигнув його, потім відшліфував, там, ну, там цілий комплекс робіт, який він виконав. І повністю він виготовив блок. Причому цей блок потім, спочатку блок він зробив, а потім кришку, тому що кришка ж повинна по розміру відповідати блоку з кантами, по товщині, там, по, по округленню там, і, так, і таке інше. Він все це робив, але там дуже складно, тому що кожен елемент треба вставити щось, треба було протиснути, протиснути точно так, як відповідає цей елемент, щоб не було зазорів там, і так далі. Це така точна, я би сказав, ювелірна робота.
Напис Конституція України, він із золота, наскільки я знаю.
Так, він золото, так.
Якої товщини, не пам'ятаєте приблизно?
Е, ну, я так думаю, біля міліметра.
Близько міліметра. Я коли спілкувався з Василем Яковлевичем, він каже, була невелика проблема саме з цим елементом, тому що він ем, розраховував, що цей елемент, напис, ця літерація Конституції, вона ж цільна, бо її робили фахівці Київського ювелірного заводу. Василь Яковлевич розраховував, що вона буде порізана лазерним плотером, але, схоже, її робили вручну, і йому довелось потім підганяти.
Так, так, такі моменти були. Абсолютно правильно, тому що, ну, по-перше, під неї треба було протиснути гніздо. І коли, і коли цей елемент покладали, воно не відповідало дещо, тому що коли лазерним, то вирізає точно по файлу. А от, а коли робить ювелірка, там по-іншому роблять. І, але тиснення було ще е, золотою фольгою вже, тиснення було на е, титулі або антитулі. Тобто, коли відкривається книжка, перегортається форзац, от, титульна сторінка, і там було тиснення. Тобто відтворювалось е, тиснення герба і написи Конституції України. Тобто, якби відтворювалися елементи е, самого, самої палітурки. Далі від нас вже приїхала служба з охороною, так, і забрали, і поклали в спеціальний сейф, там вже процес пішов по-серйозному.
Да, ну, урядовий процес.
Да, тут до, до нас якби
Це служба, це мається на увазі зараз оцей головний примірник, він зберігається у Верховній Раді.
в Верховній Раді, да. Він виноситься тільки на урочисті, урочисті заходи. Коли президент приймає присягу, депутати, коли урочисті якісь засідання відбуваються, тоді він виноситься, спеціально зроблена для нього підставка для цієї Конституції, вона кладеться обличчям до залу. Військові виносять, як правило, так, військові виносять.
Дуже урочисте, урочисте зберігання під караулом.
Ну, будемо говорити, що вона перетворюється на якийсь певний символ, тому що це Конституція дійсно, це основний закон, це все, він, вона відображає дух держави, да, дух нації і так далі. Так що це елемент такий, що дійсно його треба оберігати.
Сьогодні в Верховній Раді зберігаються два примірника фактично ручної роботи.
Абсолютно так.
Один примірник – це примірник номер один, про котрий ви зараз розповідали, і другий – це більш простий, спрощений варіант.
Так. Спрощений варіант.
Він також шкірою зроблений.
Так.
Він, мабуть, ідентичний і по розміру.
Блок, блок, сам блок один до одного зроблений. Вони однакові.
А хто його робив? Ще раз я отут так.
Блок знову ж таки робив Василь Яковлевич.
А,
Все, тут робив Василь Яковлевич все повністю.
тобто два примірника фактично.
Так, два примірника. Перший ми залучали дві друкарні ще, так, і творчих людей.
Угу.
А другий примірник повністю робив Василь Яковлевич. Його дизайн, його елементи оформлення декоративні, це все його розробка.
Ще в дев'яностих роках Василь Яковлевич саме для президента, для... він робив чимало таких інтролігаційних ручних робіт. Примірники Конституції, щоденники, якісь подарункові скриньки. Там, ну, в нього дуже великий добірок роботи і для Києво-Могилянської академії урочисті.
Ці речі треба дійсно зафіксувати, щоб вони були відомі в інтернеті, скрізь фотографії були, зображення були, тому що таких робіт такої якості, на жаль, немає, невідомо, коли вони можуть.
Задам питання. Перший президент, котрий приймав присягу на цій Конституції, наскільки я знаю, це був Ющенко. Як сприйняли в дві тисячі другому році безпосередньо перші керівники держави, там голова Верховної Ради, президент, вони щось про це знали чи
Звичайно, без сумніву. Ну, в крайньому випадку, я не знаю, президент наскільки був проінформований, весь творчий колектив був нагороджений. Тобто це державна оцінка роботи творчого колективу. Матвєєв, Шевченко, Василь Якович, керівник видавництва, в тому числі я там нагороджений був якимись грамотами, мені здається, але всі були відзначені. Більш-менш, хто більше займався, той більше був оцінений, особливо творчий колектив, він був найбільше відзначений державними нагородами.
зі сторони Верховної Ради? Хто був головним, ну, учасником проєкту?
Степан Богданович Гавриш. Він опікувався, він бачив, теж бачив цей проект. От, він розумівся на книжці, мабуть, хорошо, хорошо знайомий з стародруками. І коли навіть перший варіант ми йому показали сучасний, він йому теж не сподобався. Він бачив от, зв'язок, історичний зв'язок між книжками, які виготовлялися нашими предками, унікальними книжками, там Євангелії, які були красиві, там, да? І, і він от бачив, що щось подібне треба зробити. І ми, звичайно, обговоривши це діло, зорієнтувалися якраз на Василя Яковлевича, тому що він умів це робити, саме він.
От, тому що книжку таку могли б інші хтось зробити, майстри були, але розуміння зробити українську книжку і показати через неї зв'язок часів <laughs> тут не так просто.
Ви знаєте, схоже, в той час, от саме в цей момент склалась такі унікальні, унікальна ситуація, що не завжди так буває, що замовник розуміє, що йому треба. Він може отримати, ну, якесь просте рішення, а в той момент склалася фактично якась унікальна команда. Е, вона, звісно, скоріше за все мала якісь свої розбіжності, щось таке, але тим не менш унікальний продукт, завдячуючи вашій роботі, в той момент склався. Розбіжності. Чи були розбіжності в команді якого штибу, ну, якого роду?
Ну, на першому етапі були, коли е, творчий колектив зробив сучасний варіант Конституції. Тобто сучасні матеріали, сучасне бачення, сучасні машини друкують. Так? І е, я кажу, коли він з'явився, почали на нього дивитись, ну чогось не вистачає. Не вистачає чого. Це може в такому вигляді бути Конституція Польщі, там, Конституція Німеччини, любої, любої іншої країни. Да? Вона сучасна. А хотілося побачити Конституцію України. Розумієте? І коли оце почали обговорювати, всі зійшлися на тому, що да, дійсно, треба пере, переорієнтуватись і допрацювати. Тому елементи декоративні, які розробили, які друкувались, були перетворені в реальні об'єкти з дорогоцінного матеріалу і золотих моментів, да, золотих виробів. Да?
Тобто перша ідея була стилізація під справжність, да?
Так, так.
А по, по ходу вирішили все ж таки зробити справжнє, і, слава Богу, знайшлись фактично меценати, пан Черновецький, це те.
Так, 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 так. Тому що це дійсно перший варіант він був значно дешевший, значно дешевший. Він, це да.
Де він зберігається? Він є, він же збережений?
Ні, його фактично немає. Його фактично немає. Він, по-перше, він, коли ми вже зрозуміли остаточно, як він буде використовуватись, бо спочатку не було остаточного розуміння, да? Що це буде він виноситись, буде постійно розкриватись. Там і так далі.
Процедура народилась потім.
Потім, да, да. Ну, мабуть, замовник і Верховна Рада розуміла для чого, да? Ми менш спочатку розуміли. То якщо вона часто з книжкою працює, вона швидко зношується, а тим більше паперовий варіант. Тому він реально, коли ми його почали використовувати, там дивитись кудись, там, там десь пошарпався, там, там, швидко він виходить з ладу. От в чому проблема. А такий варіант шкіри, да, з такими елементами, натуральними елементами, з металу, там, він буде використовуватись довго і жити буде довго. Його може реставрувати, шкіру може реставрувати там, і так далі. Тобто він, ми бачимо, що стародруки живуть тисячі років.
І оця Конституція, якщо її нормально її зберігати, вона буде довгий час зберігатись. От чому е, нюанс. І плюс я говорю, що треба було робити, щоб вона, дух у ній був український.
дві тисячі двадцять другий рік, умовно двадцять років церемоніальному зразку Конституції. Як ви думаєте, є ідея у нашої ініціативної групи «Інфоварти» провести якусь більш таку освітлювальну акцію, подію? Як ви думаєте, варто щось таке зробити? Чи, ну, от, є, могли б нам запропонувати якусь ідею, наприклад?
Я думаю, що це потрібно зробити, оскільки дійсно унікальне видання. Люди, які працювали над ним, живі, здорові більшість, да, більшість, не всі, на жаль.
Слава Богу, да.
Так, тому я думаю, що для того, щоб зберегти традиції, для того, щоб показати, що Україна може, поліграфічна галузь може, видавнича галузь може, як треба зберігати традиції свої, для популяризації і Конституції, власне кажучи, і е, галузі, мені здається, це потрібно зробити, щоб вчилися інші на прикладі тих людей, які зуміли зробити таку унікальну річ. Тим більше, що є люди, які хочуть робити дорогі подарункові речі. Але е, треба ж вміти робити не тільки з точки зору поліграфічного виконання зробити, а ще з точки ідеологічного. Так, щоб вона там закладена ідея якась була, щоб там розум був закладений, так, щоб воно щось несло в собі, а не просто красива була обкладинка і все.
Да, золото набили.
Та і все. Да. Натулили там золотих елементів і так далі.
Як вам здається, вдалося це?
Я думаю, що так. Коли ми завершили роботу, ось цей остаточний варіант, він мені дуже сподобався. По-перше, він, ну, знаєте, традиції зберіг. Зберіг традиції українських друкарів з часів Федорова, який у Львові працював. Да? От як воно виготовлялось, так ми побачили книжку, от так, як воно колись робилося. І зараз ми ці е, е, стиль е, зберегли, дух зберегли, традиції зберегли.